Роботу нашого міста. Той же самий Басов, я його прекрасно розумію, тому що я так само, як він являюсь директором, я розумію. Те, що йому навішали, яке тридцять-сорок років, яке вже не то, що воно вже давно згнило, яке потребує, потребує запитання, тобто списання, він його списати не може, тому що треба, щоб була сесія, яка должна це рішити. Тому в мене до вас велике прохання. Давайте ми, ви ж постановили, що цей список, який далі є нам сьогодні в розгляді, це той список, який е, включає в себе ті питання, які потрібні для нашого міста. Ставте його на голосування. Голосуємо, не голосуємо. Бо ми зараз будемо розмовляти цілий день так.
Шановні колеги, президіум, я вибачаюсь, я може трошки щось недопонімаю, але зараз складається ситуація така, що ми е, самі у себе не хочемо приймати майно. Ну так? Так, своє майно ми не хочемо. Якщо у когось є якісь е, е, питання щодо законності передачі, або щодо законності знаходження яких-небудь е, об'єктів, які зараз ми передаємо на баланс е, Ж К Х, давайте, будь ласка, зробимо е, тимчасову комісію по вивченню цих питань, як варіант. А якщо у кого є якісь питання, давайте їх оголосимо і зараз заб'ємо, і все. Ви ж пойміть правильно, ми самі у себе зараз відказуємося брати те, що воно в нас. Ну воно тут є. Як нема? Роман Євгенійович, якщо його нема, давайте создадим комісію тимчасову. Е, Послухайте, це різні, ну, це різні речі. Ми для того, щоб дослідити питання, які виникли зараз на сесії, ми маємо право і зобов'язані створити тимчасову комісію по вивченню цих питань. І беремо цей перелік, і по ним нам ж ніхто не забороняє. І піднімаємо вопрос, задаємо питання міському голові, і ми... Понимаете? А, а тоді вже в процесі, секундочку, дайте, дайте я докажу. Ну, можна. Будьте ж, не поважайте мене, хоч себе поважайте, ви ж поважна людина. Якщо виникають якісь питання, треба дивитися терміни списання. От е, ви приводили примір, що вже тридцять років лежить. А чого воно лежить? Чого? Може, ви передайте, на металолом здати, може, якісь кошти будуть. Тобто це треба вивчати окремо, не, не зараз на, на сесії. Зараз ми відмовляємося взяти те, що належить нам. Все. А от е, питання порушення законності в даному от, е, іменно по цьому, по цьому переліку треба вивчати окремо і е, звертатися для, можливо, звертатися до, до правоохоронних органів, щоб вони надали належну оцінку. Це моє мнення. А ми зараз от абстрактно, от правильно ви кажете, от, е, не можуть е, коштувати, е, нічого не коштувати, там ліхтарі і так далі. Не можуть. Правильно? Ну ми їх приймаємо, створюємо, ну, ну, ну можливо, да, якщо термін не вийшов, ну можливо, да. А? Ну, Правильно, так
Що, за год амортизація списала?
Так це ж треба вивчати кожен. А ми, вдумайтесь, ми по новій оце все. Егорыч, дайте сказать, ну что вы там на галерке? Или вставать, да дайте закончить. Е, понимаете, ми його беремо і вивчаємо, і досліджуємо. І тоді вже питання буде до тих посадових осіб, які в тому році його не поставили на баланс з відповідною вартістю. Понимаєте?
Вже звільнені.
А яка разниця, звільнений він чи ні? Він, він повинен нести відповідальність, хоч він звільнений, хоч він в отпуску, де угодно. Якщо він скоїв правопорушення.
Ігор Юрійович, пропозиція.
Друге,
Перше, поставити на голосування, і друга на, у нас е, перерва.
да.
Дві години ми відпрацювали.
Ще ні. Ще п'ятнадцять хвилин.
Будь ласка.
Ви у вісімнадцять хвилин почали.
Олег Олександрович, будь ласка.
Е, е, цього.
Якого цього? Будь ласка. Будь ласка.
Ігор, Ігор Юрійович, е, я повивчав трошки таблицю і дивлюсь, Т Ц П е, і перелік вулиць. Вообще, нульова вартість. Ну, мені вже пояснив, е, я пропоную, щоб провести тут інвентаризацію.
Ні, я, я, я Інвентаризація проведена. Хвилину, хвилину, заспокойтесь, будь ласка. Інвентаризація проведена. Провести дооцінку, те, що я казав спочатку. Оце потрібно. Дооцінку.
Ну там ще така сама питання виникло, що в радянські часи будувався, здавалась культура об'єкт житла. Об'єктом соціальної сфери, територія
Я вам кашу вообще зварю. Ну,
школа, там вона була яка будинок. Чому відповідальність об'єктів та стоїмості вартості того житлового будинку, до який було прив'язано
Проблема ж не в мені, а у вас.
Вони, вони, вони прив'язані. Крім того, у нас є такі об'єкти в цьому переліку, як квартири, наприклад. Значить, дивіться, людина отримує квартиру. Отримує квартиру. За, взамін квартири вона юридичним актом дарує там якусь іншу квартиру або житловий будинок, передає в комунальну власність. Це майно обліковувалось багато років без вартості. І воно приймалось з нульовою вартістю. І так воно досі тіліпається, розумієте? Таких питань дуже багато.
Юрій, вспомнив. Дивіться, ми на погоджувальній раді з вами розмовляли, що ви якийсь той е, маленький, короткий список передавати те, що нам потрібно для соціально-економічного розвитку, щоб місто не стало. Щоб пасово платили Хоче, що все, все, все. Чому ми до сих пор не підготували цей маленький список?
Дивіться, значить, після погоджувальної ради, вже після того, як ми проговорили, підняли це питання перед спеціалістами. Що виявилось? Чому, чому ми не, не йдемо по цьому шляху, який озвучив, який Віктор Михайлович казав? Значить, дивіться, яка виходить ситуація. Нам потрібно зараз виконувати роботи по утриманню прибудинкових територій. Потрібно? Потрібно. Ремонт внутрішньобудинкових проїздів. Потрібно? Потрібно. Ремонт вулично-дорожньої мережі. Потрібно? Потрібно. Зливова каналізація, те, що в програмі. Потрібно? Потрібно. Експлуатація мереж каналізації, ті, які ми прийняли, водогону, вуличного освітлення. Потрібно це робити все? Потрібно. Залишити будинки, тобто, наприклад, прийняти в комунальну власність два будинки, по яким заплановано капітальний ремонт покрівель, чи три будинки, а інші не взяти. Тоді автоматично випадають е, всі прибудинкові території, тому що нема майна самих будинків. Не підключимо мережі каналізації водогону, відпадають ці питання. Не приймемо вулично-дорожню мережу, відпадає питання ремонту, капітальних ремонтів відповідно доріг і прокладення комуніка-, комунікацій, які по цим дорогам же ж проходять, які потрібно погоджувати. Воно тягне одне за другим. Тому я на початку і сказав, пропозиція була така: якщо є дійсно спірні питання, їх зараз озвучити, попробувати опрацювати тут в залі. Якщо ні, вилучити спільне питання і відправити на доопрацювання. Ніяких заперечень немає. А те, ну, те, що ми вчора обговорювали, коли глибше копнули, не виходить. Ще запитання?
Ігор Юрійович, ще питання у мене стосується хокейних коробок. Ми ж виділяли кошти на їх ремонт, як це ми не знаємо, скільки вони будуть коштувати? Ну, його вартість.
Я чому не знаю? Ми
Написано нульова вартість двох хокейних коробок.
одну, одну ми вже відремонтували. Ну, ще, ще раз поясню. Ну, будь ласка, поясніть ви.
Проводиться капітальний ремонт. Капітальний ремонт, согласно бухгалтерії, не нараховується балансова вартість на ці об'єкти.
Балансова вартість об'єкта це наш
Так.
Вимога.
Не проводься.
Так. Ще, ще питання. Ще, будь ласка, будь ласка. Мікрофон тільки візьміть, присідайте. Присідайте.
У меня, меня и так у меня есть предложение.
Присідайте.
Давайте примем в целом.
Мікрофон. Мікрофон.
Меня и так. Давайте примем в целом. Получается, мы заложники ситуации. Когда нам обещали, что будет маленький список и он пройдет, получилось, что маленького списка не получилось. Мы сейчас не принимаем, город завтра останавливается. Нам никто не скажет спасибо. У меня есть такое предложение. Мы принимаем в целом, создаем временную комиссию, которая будет разбираться во всем, во всех вот этих вот бумагах. Да, есть, значит, пусть работает. Из депутатов мы создаем депутатскую комиссию. Есть, есть ликвидационная, там еще какая-то комиссия по передаче. Мы создаем временную депутатскую комиссию и разбираем. Если находим что-то не так, у нас есть правоохранительные органы, куда мы можем обратиться и все проверить. Если что-то будет не так, мы можем спокойно это продлить. Но если мы сейчас будем здесь сидеть, будем сейчас сидеть и перебирать каждый вот этот листочек, мы сегодня не закончим, не закончим, и на город завтра просто остановится. Мы сейчас заложники ситуации.
Зрозуміло.
Или мы принимаем, или город не работает завтра. Я предлагаю принять в целом и создать депутатскую комиссию.
Зрозуміло. Присідайте. Будь ласка, Микола Анатолійович. Мікрофон, мікрофон дайте Миколі Анатолійовичу.
Шановні колеги, я
Шановні, та заспокойтесь.
Шановні колеги, я прошу вас повернутися на два місяці назад, коли ми стали заложниками ситуації, нас поставили перед людьми по ліквідації і реорганізації.
Мікрофон.
Основною цілею ліквідації якої було? Провести інвентаризацію майна, яка на сьогоднішній день, як ми бачимо, проведена, вона в сирому вигляді дуже погано проведена, проведена, ніхто не скаже, бумаги є, але комісія, яка була визначена на сесії, вона не підписана, написано тільки заступник начальника голови комісії.
Проведено. Проведено. Проведено, проведено.
Є сроки,
І, голов... і головний спеціаліст. Люди від... уникають відповідальності поставити підпис під цими актами інвентаризації. У людей дуже багато питань. Чому ми зараз опять являємося заложниками ситуації і нас ставлять?
У яких людей, яких питань?
Ну ось одні задають люди питання, другі задають.
Ну, задавайте, задавайте. Багато питань це не питання.
Я не задаю питання.
Задавайте конкретні питання.
Я не задаю питання. Я говорю про те, що ми нас ставить опять заложниками ситуації. Раніше була реорганізація з ліквідації, зробили ліквідацію, але немає інвентаризації.
Ну як, не, ну, ну, ну як ви, Микола Анатолійович, як можете стверджувати, що немає інвентаризації?
Тепер треба приймати рішення.
Інвентаризація проведена. Ну як це її немає? От ви з якого фонаря взяли, що її немає?
Проведено тільки як? Яким, яким, яким чином ця ліквідація?
Ну звідки взяли, що її немає?
Ну, люди задають питання, звідки вони виникають питання?
Які люди? Хто?
Ну, ось Надя задавала, ось ось Бондаренко задає питання.
Так задавайте, що?
Игорь Юрьевич, если провели инвентаризацию, почему нет акта на списание?
Люди казали.
Была инвентаризация, должен быть акт на списание, если майно не нужно.
Інвентаризація, якщо, якщо ви знаєте порядок, інвентаризаційна комісія списання не проводить. Ніколи не проводить. Вона дає рекомендації. І все.
Хорошо, где опять рекомендации? Их нет, опять. И мы опять возвращаемся к тому, что опять мы заложники ситуации.
Ну, якщо ви їх не бачили, це не значить, що їх немає. Ну, шановні.
Так покажите их. Если они есть, где они, кто их составлял?
Та в управлінні вони знаходяться, житлово-комунальне господарство, в тому закладі, який робив інвентаризацію.
Покажите. Где управление?
Ну чого ви кипішуєте?
А в чем разница, есть эти акты или их нет? Объясните мне. Для передачи мы что, их куда-то выбрасываем или что?
Я ще раз наголошую, шановні депутати. І ще раз наголошую, послухайте, будь ласка, ще раз. Ніхто нам не заважає сьогодні в рішення внести доповнення, яким зобов'язати провести списання в такий-то термін, на протязі місяця, на протязі двох місяців і провести дооцінку. Ніхто нам не заперечує за пропозицію Івана Чернишкіна створити тимчасову депутатську комісію, включити туди Чернишкіна, Мазда, Бондаренка, Данилюка, хто там іще хоче. Будь ласка, нехай люди перевіряють, нема ніяких заперечень. Але рішення повинні розглядатися. Будь ласка.
Ігор Юрійович, у мене пропозиція оголосити перерву. Перерву перерву, яка у нас по регламенту йде. За час перерви провести перемови. Якщо хвата голосів, голосуємо. Якщо не хвата голосів, значить ще раз балакаємо. А зараз перерву оголошую.
Давайте, давайте ми діяти, діяти у відповідності до регламенту, завершимо розгляд питання, потім оголосимо перерву. Якщо у випадку, Сергій, будь ласка, якщо у випадку е, рішення не буде е, прийнято, тоді будемо під час перерви збирати погоджувальну раду знову і приймати якісь рішення. Будь ласка, поверніться в зал.
Так.
Ігор Юрійович, ще одне питання, якщо дозволите.
Е, будь ласка. Будь ласка.
Ось я дивлюся, тут перелік, да, квартири, там Ілліча дванадцять, там Київська одинадцять, так далі, і так далі. Тут а, пишеться балансова вартість, така-то там, допустим, там, е, і знос сто відсотків, тобто знос той же, що і балансова вартість. І е, залишкова вартість нулю. Так це виходить, що будинки повністю зруйнувалися чи ні?
Ні, це, це, це виходить, що вони відамортизовані і все. Це нічого не значить. Вони відамортизували свою вартість і мають нульову вартість по балансу.
Тобто їх не існує, чи що?
Послушайте, да это ж,
Ну чому не існує?
Вони мають нульову вартість.
Ну чому не існує? Ні.
это ж не обучение здесь депутатов, занимайтесь.
Ну дивіться, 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 ви купили основний засіб, наприклад, машину.
Телевізор дома.
Е, є або телевізор. Він, він має термін амортизації, тобто, ну, окупності. Цей термін амортизації сплив.
Да ну не обучать его надо здесь.
Машина у вас, ви, ви розраховували окупити витрати на протязі п'яти років.
Скільки його, хто это?
За п'ять років машина по первісну вартість вже свою втратила, але вона залишилась і вона буде ще служити вам довго. Це не значить, що їх немає, їх десь вони десь ділися. Вони є, і нікуди вони не дінуться і в космос не полетять. Це стандарти, стандарти бухгалтерського обліку, не більше, не менше.
Еще раз возвращаюсь к этому вопросу. Давайте голосуем за. В общем, создаем комиссию.
Я зараз я, я, я поставлю вашу пропозицію на голосування.
Комиссия будет.
Поставлю. Шановні, шановні, заспокойтесь. Шановні депутати, я прошу заспокоїтись. Ставлю на голосування проект рішення Охтирської міської ради про передачу майна. Наголошую на цьому. За основу. За основу. Готові? Зараз хвилину. Готові? Прошу визначатись. За основу.
двадцять в одному.
Не всі не, не голосуєте просто чи не голосуєте, зрозуміло. Е, шановні депутати, е, рішення прийнято. Тепер е, поступали пропозиції від депутата Юрка і депутата е, Чернишкіна. В порядку надходження ставлю на голосування пропозицію депутата Юрка е, стосовно е, проведення е, списання неліквідних активів, як, як його сформулювати?
Визначення там переліку.
Визначення, проведення визначення, проведення роботи з визначення переліку та списання неліквідних, ну, звісно ж, винесення на, на сесію неліквідних активів, виявлених в процесі інвентаризації.
Для винесення на сесію пропозицію списати.
Так?
Так.
Так? Що? Ні, спочатку одне, а, а дооцінка це вже друге. Хто за таку пропозицію, прошу, зараз хвилинку. Прошу визначатися. Рішення прийнято. Наступна була пропозиція про проведення е, до оцінки основних засобів, так? Ні, це вже третє. Хто, хто за таку? Зараз хвилинку.
Двоє собак і четверо котів. Коти і собаки.
Так, щодо оцінки основних засобів. Є, прошу визначатися.
Рішення прийнято. І була пропозиція ще одна депутата Чернишкіна про створення тимчасової депутатської комісії з питань врегулювання кількості та вартості майна комунальної власності, яке знаходиться на обліку в управлінні капітального будівництва та житлово-комунального господарства. Так? Вірно? Склад комісії озвучений, не буде заперечень? Той, той, що я озвучував.
Який склад?
Де... А?
Який склад?
Я ж озвучував склад, якщо, якщо будуть доповнення. Депутати Чернишкін, депутати Масло Роман, депутат Бондаренко, депутат Данілюк.
А немає бажання.
Хто ще? Хто ще має бажання?
Немає бажання.
Це окремий проект рішення буде, будемо опрацьовувати.
Що, що?
Це окремий проект рішення, якщо буде створена комісія, правильно?
Я кажу зараз за пропозицію стосовно створення тимчасової комісії. На наступній сесії створимо.
Може тоді без...
Может, тогда без персонала?
То, іншими словами, ми сьогодні вносимо е, зміну, не зміну, а проект рішення питання створення комісії, а на наступній сесії створюємо, так? Так?
А зразу не можна, тому що це рішення сесії должно бути.
Нет, или, Игорь Юрьевич, и можно створення без персонального складу за пропозиціями самих же депутатів. И все.
Ну ми не можемо зразу створити.
Кто пожелает э, участвовать, пускай участвует.
Це рішення сесії. двадцять робочих днів, проект рішення.
Так, ставлю на голосування пропозицію депутата Чернишкіна стосовно створення тимчасової депутатської комісії е, з затвердженням переліку на наступній сесії. Прошу визначатися. Рішення прийнято. І зміни і доповнення ще будуть? Немає. Ставлю на голосування проект рішення Охтирської міської ради про передачу майна в цілому з урахуванням прийнятих змін та доповнень. Одну хвилину. Готові? Прошу визначатися.
Є? Рішення прийнято. Шановні депутати, оголошується перерва на двадцять хвилин.